Станом на кінець березня двадцять п'ятого року в країнах ЄС перебувало чотири мільйони двісті шістдесят тисяч громадян України. Близько дев'ятсот дев'яносто двох тисяч з них сьогодні проживають у Польщі. Більша кількість українців у цій країні, понад мільйон осіб, востаннє була зафіксована у жовтні двадцять другого року. Враховуючи, що більшість біженців складають жінки та діти, питання шкільної і дошкільної освіти для них стоїть особливо гостро. Докладніше про те, як влаштувати дитину в садочок або школу у Польщі у двадцять п'ятому році, далі. Підписуйтесь на наш канал. Процедура зарахування дитини до закладу освіти у Польщі дещо відрізняється від української системи. Втім, за належної підготовки пройти цей процес можна досить швидко і без зайвих складнощів. Процедура запису до дитячого садка в Польщі є абсолютно безкоштовною. Ба більше, діти можуть відвідувати дошкільний заклад навіть не за місцем прописки. Загалом польська система дошкільної освіти пропонує три види закладів: ясла для малюків віком від одного до трьох років, дитячий садок для дітей віком від трьох до шести років і нульовий клас, куди приймають дітей від п'яти до шести років. Важливо зазначити, що нульовий клас у Польщі є обов'язковим етапом освіти, тоді як ясла та дитячий садок є добровільними. Переваги під час зарахування до закладу мають діти з багатодітних та прийомних родин, діти з інвалідністю або ті, що мають рідних братів та сестер з інвалідністю, а також діти, які виховуються лише одним з батьків. Подати заявку до дитячого садка можна як онлайн, так і офлайн. Для початку радимо підготувати пакет документів, до якого входить свідоцтво про народження дитини, її ідентифікаційний номер песель, документ, що підтверджує ваше місце проживання, та медичні довідки про щеплення. Далі можна перейти до реєстрації заявки. Якщо її можна виконати онлайн, вам потрібно лише створити обліковий запис і заповнити електронну заяву на сайті міста або гміни. Дитячі садки у Польщі для українців, зокрема для біженців, часто мають онлайн-систему запису. Якщо ж зареєструватись онлайн неможливо, доведеться особисто відвідати навчальний заклад та заповнити відповідну заяву. Перший етап набору у дитячі садки в Польщі відбувається навесні. Влітку проходить другий додатковий набір до навчальних закладів, де ще залишились місця. Його результати з'являються приблизно у липні. З першого вересня двадцять п'ятого року у Польщі набувають чинності нові правила навчання українських дітей, які перебувають під тимчасовим захистом. Тепер вони зобов'язані відвідувати заклади освіти, зареєстровані в польській системі. Виняток становлять лише учні випускних класів, які закінчують середню освіту за українською програмою. Вони можуть продовжувати навчання онлайн. Нагадаємо, українські діти під тимчасовим захистом мають гарантоване право на чотири години вивчення польської мови на тиждень. Якщо занять не вистачає, батькам рекомендується звертатися до освітнього відділу або кураторіуму. Для зарахування до польської школи потрібні лише номер песель, табель успішності з української школи та заява про прийом до закладу. Батьки можуть записати дитину в будь-який момент, а у разі відсутності місць звернутися до директора школи, місцевої влади або написати офіційний запит до освітнього департаменту.
Мінсоцполітики пропонує збільшити розмір виплат за народження дитини і впровадити систему фінансової підтримки на час догляду за нею після пологів. Докладніше про те, як це працюватиме і скільки отримуватимуть молоді батьки далі. Підписуйтесь на наш канал. За розрахунками ООН, якщо український уряд найближчим часом не запровадить програми підтримки молодих сімей, вже у п'ятдесятому році кількість населення України становитиме лише тридцять два мільйони осіб. У Мінсоцполітики долати демографічну кризу вирішили за допомогою підвищення виплат при народженні дитини та у перші роки догляду за нею. Згідно з розробленим законопроєктом, вагітні жінки отримуватимуть допологову підтримку у розмірі ста відсотків заробітної плати для застрахованих осіб та сім тисяч гривень для тих, хто не має страховки. Після народження дитини пропонується надавати молодим матерям одноразову виплату у розмірі п'ятдесят тисяч гривень, а також окрему допомогу для відновлення після пологів. Крім того, виплати будуть надаватися одному з батьків або опікунів дитини, у тому числі бабусі, дідусеві або іншому родичу, який фактично здійснює догляд. Також законопроєкт передбачає фінансову допомогу у рамках програми «Є-ясла» для того, хто доглядатиме за дитиною, якщо батьки вийшли на роботу вже після першого року її життя. При цьому молоді батьки, як і раніше, отримуватимуть одноразову натуральну допомогу пакунок малюка. На думку урядовців, ця реформа дозволить посилити підтримку сімей з дітьми, стимулюватиме батьків працевлаштовуватись, а також забезпечить розвиток мережі приватних дитячих садочків. Нагадаємо, за чинним законодавством соціальна допомога при народженні малюка становить сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень і не залежить від того, яка дитина за черговістю у сім'ї. Виплата нараховується частинами. Спочатку батьки отримують десять тисяч триста двадцять гривень, а решта суми розбивається на наступні три роки по вісімсот шістдесят гривень на місяць. Застосунок «Дія», в якому зареєстровано понад двадцять один мільйон українців, може стати маркетплейсом. Крім того, вже у червні на порталі запрацює ШІ-агент, що дозволить отримувати державні послуги у форматі звичайного діалогу. Докладніше про те, що зміниться для користувачів і чому ця ідея не сподобалась багатьом українцям, далі. Підписуйтесь на наш канал. За словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, платформу «Дія» виокремлять у самостійну державну компанію, яка зможе співпрацювати з бізнесом і навіть вийти на ай пі о, себто первинну публічну пропозицію. Це стане безпрецедентним кроком для державного цифрового сервісу. Віце-прем'єр зазначив, що перша хвиля монетизації «Дії» почалася у травні двадцять п'ятого року, а прибутки платформа може почати отримувати вже у червні. Один із інструментів «Дії» – шеринг документів. Банки активно використовують цю функцію для віддаленого відкриття рахунків. Так, за один день через платформу лише Монобанк відкрив двадцять дві тисячі нових рахунків.
Зазначається, що фінансові установи готові платити за такі цифрові інтеграції, адже це знижує витрати, підвищує швидкість обслуговування і розширює доступ до клієнтів. У майбутньому Дія відкриє інфраструктуру для бізнесу. Компанії зможуть запускати власні сервіси прямо на платформі. Це фактично робить застосунок цифровим державним маркетплейсом, де кожен сервіс, кожна дія – це комерційна чи соціальна одиниця з реальним ринковим значенням. Другий фронт трансформації – впровадження агента штучного інтелекту у застосунку. Вже з червня користувачі зможуть взаємодіяти з державними сервісами у форматі звичайного діалогу. Наприклад, достатньо буде написати в чат «Надішли мені довідку про доходи за двадцять третій рік», і система самостійно знайде потрібний документ у реєстрах та відправить його користувачу. Також агент зможе допомагати у складних процесах, як, наприклад, подача заявки на компенсацію за зруйноване майно. Користувачу потрібно буде лише повідомити, що його будинок постраждав, а система самостійно проведе всі етапи – від збору фото до формування заяви та її подання до відповідної комісії. За словами Федорова, голосовий доступ до державних послуг незабаром стане нормою. Класичні кнопки та форми поступово зникатимуть, а штучний інтелект братиме на себе левову частку рутинної бюрократії. Варто зазначити, що новації прийшлися до смаку далеко не всім користувачам платформи. Так, у коментарях до новин про реформу українці висловили обурення тим, що замість того, аби захищати платформу з їх персональними даними, держава планує заробляти на доступі до неї третіх сторін. У зв'язку з цим виникає питання, чи є на порталі Дія особисті дані самого міністра Федорова? Це могло б стати чітким маркером довіри віце-прем'єра до свого ж дітища і всіх трансформацій, які з ним відбуваються. Студенти, які подалися на навчання заради отримання відстрочки від мобілізації, будуть відраховані з вишів вже протягом наступних двох місяців, повідомили у Міносвіти. Докладніше про те, як виявлятимуть ухилянтів далі, підписуйтесь на наш канал. Міністерство освіти і науки України разом із приймальними комісіями та адміністраціями вишів перевіряють мотивацію до навчання серед вступників. Особливо це стосується чоловіків віком від двадцяти п'яти років. За словами заступника міністра освіти і науки Михайла Винницького, наразі пошуки ухилянтів серед абітурієнтів та студентів проходять у понад сотні закладів вищої освіти по всій Україні. В інтерв'ю «Дзеркалу тижня» посадовець повідомив, що перевірка відбувається фізично, безпосередньо в аудиторіях, щоб з'ясувати, чи відвідують такі студенти заняття. Крім того, проводиться аудит документації щодо успішності навчання та результатів іспитів. Вінницький зазначив, що вже зараз можна говорити про майбутнє відрахування великої кількості студентів за результатами літньої сесії через невиконання навчальних або індивідуальних планів. Постанова Кабміну дозволила зробити МОН інтенсифікацію цих перевірок. Минулого разу внаслідок цього із закладів вищої освіти відрахували три тисячі аспірантів, що вступили на навчання у двадцять третьому Році. Водночас, за словами заступника міністра, є й велика кількість дорослих чоловіків, які дійсно зрозуміли, що освіта – це корисна річ, яку вони не здобули у юності. За його словами, такі громадяни часто є зразковими студентами, і держава зацікавлена у тому, щоб вони й надалі розвивалися. Своєю чергою очільник МОН Оксен Лісовий також запевняє, що жодна мобілізація студентів, аспірантів, науковців та науково-педагогічних працівників, які мають право на відстрочку, не передбачається. Ба більше, на урядовому рівні не відбувається навіть жодних дискусій чи обговорень з цього приводу. Нагадаємо, кількість бажаючих вчитися в аспірантурі під час війни зросла утричі. Нескладно здогадатися, що здебільшого йдеться про військовозобов'язаних чоловіків. Реагуючи на цю тенденцію, у квітні уряд змінив порядок підготовки аспірантів і докторантів, щоб підвищити якість навчання та уніфікувати вимоги. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.